Сьогодні я знімаю відео по Майнкрафту. І тут я якраз маю як з'їсти. І пам'ятаєте, казав, що я хотів шахту збудувати, і я проблему з шахтами вирішив, бо, виявляється, під всім моїм селищем є шахта. І я знайшов вагонетку, ніби звичайна вагонетка. Це друга вагонетка, яку я тут знаходжу, перше якесь сміття було. А тут це просто золоте зачароване яблуко, воно фіолетом світиться, тобто воно одне з найрідших. Боже, я навіть може подивлюсь, чи може мені зайти в свій обліковий запис Xbox, бо мені здається, в мене того досягнення нема. А ні, є. Є, я пам'ятаю. Я раз. О, ще одна скринька. Ой, так, ще одна. О, бірка, зато бірка непогана. О, ще хліб. Хліб я жителям даю весь час. Ну, то сміття. Електронні рельси. Ну, я рельсами не користуюсь, в принципі. Ягоди. Ой, ще гарбузове насіння. Гарбузове насіння заберу. Я ще навіть досі тримаю ту свою першу кирку, хоча вже маю краще. Добре, тут можна вже то разом погортувати. Добре. Подивимося, чекаємо, що тут ще щось. Так, Майнкрафт без лагів. <laughs> Прикольно вони так їдуть собі. А може мені там на горі податися, чекай. На якісь блоки. О, земля якраз є. Хоча землю для іншого використовую. У мене є. Я придумав, як зробляти смарагди землі. Мабуть, в цей спосіб багато хто знає. Це я перероблюю землю на глину, а глину вже продаю тому. Як то? Той, що з каменем має діло. Ну, це досить вигідно. Чекай, а по цьому ходити не можна. Якщо я збоку поставлю блок, це воно зламається чи ні? Чекайте. І цей страшний звук. Зараз, як я ненавиджу ті звуки в Майнкрафті. Страшні. О, тут. А, я тут був тільки що. Тут тільки що був, якраз коли проходив. Чекай, тут що далі продовження? Я щось не бачу цю дорогу, коли тут. Ну, звісно, тут. Ти зломишся? Зараза. Так не люблю, коли вона не ламається. Так, боже, темно. Тут грибочки. Паутина. Мені здається, там ще може бути якісь вагонетки. Бо я вже давно лутав останній раз, але я тут нову, типу, новий прохід знайшов, бо шахта дуже велика, насправді, я вам покажу потім. Можете навіть самі, якщо не вірите, що я знайшов, можете самі загуглити цей сід і зайти в шахту. О, там ж було, писало збоку координат. Так що можете відмотати відео назад, подивитись. Не сміється, не згубився. 100% згубився. Вертаюсь назад, мабуть.
Ох, потім прийдеться передивлятись відео, де я прийшов. Ох, чекай. Я тут, бо тут гриби були. Тут я теж був, а мені рельси не потрібні. О! Тут я знайшов якраз цю цінну вагонетку. Ось вона якраз. Лучше ж, може, я щось так лише алмази побачив і то забрав. А, тут ще теж насіння гарбуза. Капець. То я лохун. Угу. О, боже. Ну, можете загуглити координати, це 803, 34. Ось ті. Тобто на цих координатах є золоте. Можна таке виживання собі зробити, там, де зразу ви знаєте, що там золоте. Хоча не люблю такі виживання, що знаєш, що на тому сіді буде. Бо вони якісь робляться надто очікуваними. Так, добре, тут пусто. А тут? Тут теж пусто, тут нема другого поверху, тут нема, тут нема. Чекай, тут якщо буде, а? Ні хіба? Та я тут був тільки що. То я вертаюсь назад, добуду ту руду, що там була. Бо руда мені зараз потрібна. Хоча в мене досить багато є заліза, в принципі, але я залізо ще здобуваю. Залізо і вугілля заберу собі. Ще. Пам'ятаєте, я казав, що я церкву перебудую? Я перебудував, ну, звісно, я міг її більшою зробити, але я щось. Я дивився багато на церкву часів Галицько-Волинської держави і того князівства, ну, Русі самої. Київське князівство, ось таке. Дивився, щось трохи знаходив, Чернігівське, ось таке. Я зробив церкву на подібну досить, ну як, на основі. Я зробив, звісно, макет, але я зробив той макет на основі церкви святого Пантелеймона в Галичі. І ще я зробив її на основі того. Боже, викинь ту паутину. Я їх, звісно, збирав, ну, бо хотів продати, ну. Ось так, добре. Здається, новий корпус шахти знайшов, по цьому тунелі пройшовся. До гори якраз тут то знайшов. Добре. Угу. Я хочу подивитися. Ну, мабуть, тут є ще щось, чи ні? От є прохід, але я не думаю, що там щось є. Оце якраз ту територію, що я знаю. Я придумав собі. Ні, а ні, це не та. Тут лава? А це мені здалося, це просто. Тут є дірка, я знаю, ця дірка. Якраз ми під цим селищем. Добре, ось так. Я повертаюсь на гору. Тут зараз треба скіпнути ніч, а потім вам все покажу. Так, скіпаю ніч.
Якраз та церкву я перебудував, і, звісно, вона не збільшилася, але принаймні вона стала подібною. Це якраз прапор мого князівства, і досі назви не знаю, кого, взагалі щось ідей для назви не маю. Ну, вона складена, звісно, на основі храму. Ось, тут там ось такий храм він. Ось так. А ось тут у мене якраз я собі міні-город зробив, щоб жителями не ділитись. Тут я собі збираю щось, вирощую. Добре, в мене, бачу, є тут щось, може, для жителів. Звісно, зачарованого золотого яблука їм давати не буду. Я їм даю просто. Я трохи, звісно, будинки набудував їм. Йому все одно. Їм хліба не треба. Хай працює за хліб. Він взагалі ось цей співробітник, він найбільш, він всіма хлібом ділиться, тому він сігма, сігма. Ого, з'їв хліб. Молодець. Добре. Жалко, що сідло не знайшов, бо я б собі коня осідлав, звісно. Так, чекай, тут я бачу зразу пічку, то все закладу залізо. У мене тут ще залізо, алмази. Сюди, зачароване яблуко. Боже, його навіть страшно тут тримати. Тут є смарагди, смарагди я почав заробляти таким способом. І, звісно, з цієї ось цього озера, це річки, навіть не дивився, не розглядав його, так? Викопував глину і продавав цьому крамарю, я його навіть. Ось де він? Чекай, це він? Ні, це не він. Боже, де він? Чого він на роботу не виходить? Йой-йой-йой-йой, йой-йой, ні-ні-ні-ні-ні, іди, іди, іди геть, іди геть, іди геть, іди геть, іди геть, іди геть, іди. О, зато штани халявні. Ну, звісно, не зламані, ну і в мене броня залізна. Він щось дав тому? Ну, я не знаю, я тобі дам щось. Тут 100% тобі щось маю дати. У мене, мабуть, картопля є. А кавуни вони їдять? Якщо вони їдять кавуни, звісно, це не роба, в принципі, навіть не дуже б шкодую, якщо він. Ні, вони кавуни не їдять. Боже, вони таке панство, то кавуни то їдять, вони їдять, сиру картоплю їдять, а от жарену не їдять. Я ту картоплю їм скопую, одним продаю. Таке враження, що якийсь картопляний магнат. Я сподіваюсь, він не викине то все в смітник. Я знаю, що ти хочеш в мене картоплю купити, але я маю його відхилити. Це ж він, здається, страждав. Ну пофіг, я передивлюсь відео. Йой.
Та вже то станьте на місці вже пустіть. Тримай картоплю. Забрав? Забрав, молодець. Ну, добре, вже можна, в принципі, які ж штани є в мене. У мене багато заліза є. Я мідь купав, чесно кажучи, теж. Ой, я ось цю маму я її від початку виживання збираю. Ось, я цеглу купляв, якраз цеглу. Половину на смарагди, а половину купляв цеглу. Бо знаєте чому? Це читерно, знаєте що? Ти купуєш, продаєш. А, це не то? Чекай, де він? Він що, помер? Хай йому грець. Невже він помер? Ні, це не той. Я знаю, що я з цим теж торгуюся, але я ним не так часто торгуюсь. Він лише до залізного прокачаний, той до смарагдового вже. Пояса. Муляр. І де той муляр? Він 100% не помер, він ще живий, точно. Такі весь час виживають. Ні, він тут живе? Ні, він не тут живе. А, він колись жив. Так, я бачу. Мабуть, він все-таки помер. Мабуть, він все-таки помер. Бачу, значить, одне ліжко пусте, якщо вони закохалися, значить, одне ліжко пусте. Тобто, добре, тобто це не видача. Коротше, цього бомжа вб'ю. Він реально мене вже нервує. І стільки людей на його місце може піти. Він нічого не робить, економіку портить лише. Цікаво, чи з нього щось випаде, то що я йому дав. А якщо випаде, то буде прикольно. Скажи, що випаде. Нічого не випало. Це так обідно. А ви знали? Я не знаю, чи цей баг на крамарі не працює мандрівно, але на звичайних жителях працює. Наприклад, якщо в руці тримаєте смарагд, та, і вбиваєте того жителя, то з нього випадає іменно, хоч ви не заплатили смарагд, з нього випадає. Я не знаю, чи це на нових версіях працює, бо це і на старих працювало, я знаю, а на зарашніх я не знаю. Бо зараз досить змінилися версії. Тому ось так. І взагалі то місто, бачите, побудував трохи, зробив ось цей будиночок. Звісно, він невеликий. Ну, в принципі, якщо так дивитись, середній за розміром. Тут ще. О, ну ось цю церкву ви вже бачили. Вона всередині ось така, тут ще є. Тут скриня пуста. Фон тут наш алхімік стоїть. А тут вежа сама. Це більше подібне, бачите, тут малі віконці, ніби якраз до нас монголів татарів були такі віконці робили, щоб можна було укріплюватись. Міцна вежа. Чекай, де прапор мого гнізді? Та ось.
Кристинопіль, чи ж як назвати, не знаю. Ні, це грецька назва. Кристофорі. Ні. Критики. Короче, добре, я щось не можу придумати. Добре. А чого? Вона ж доспіла була. А, це, мабуть, мені здалося. Так, цю картоплю перекопаю. Але я щось не можу знайти того жителя, що має тут працювати. Він щось, мабуть, теж помер, я так думаю. Я так думаю, може, мені тут більше освітити територію, бо якось жителі багато помирає. Часто, ага. Хоча пробую лягати максимально рано, щоб нікого з тих зомбаків не було. Добре, дайте я дам ось цьому. Картопельку. А слухайте, може, вони не померли, бачу. А може, шанс тепер лише збільшується. Угу. Так, а тут то що? Ти хто? Ні, ти. Добре. Далі. Я не знаю, тут будинок. А ось тут ще є другий будинок, який я побудував. Це був маленький будиночок, але я його перебудував і зробив великим. Ну, з деревом це як більш то фото, що я вам показував. Робив. О, тут якраз тіло лучника. А де той лучник взагалі? Ти сам по собі. Він. Боже, то він тут, то він там. Ой, я ще собаку зловив, я пам'ятаю. Ну, вовка, я мене кісток немає, тому. Це поки лише вовк, але він, бачите, нові забарвлені, бо це нова версія. Оце я купив мандрівного крамера, ось це недавно. Десь пару хвилин назад. О, мені би все, тут такого в мене більше нічого немає. Укріплення я ще поки там на горі не збудував. Я казав, що збудую, збудую. Ну, ще поки не збудував, бо принаймні одну обіцянки ви. О, це вже захід сонця. Тепер треба що зробити? Подзвонити дзвін. Щоб вони всі пішли до хати. А самому піти в цю хату. Я в цій хаті весь час переночовував, що тут, здається, житель теж живе. О, ти тут живеш? Малий, а тут інший чел жив. Він працював там. І ми з ним дуже добре ладнали. <laughs> Ні, ні, не буду. Жалко, звісно, що він помер. Ми з ним стільки всього поторгувались. Я з нього десь.
Не поняв. Це не той чел був? Весь цей час? Це був не ти? Чекай. А ти теж глину скуповуєш. Ну, ось так, бачите, я скуповую. Звісно, я, мабуть, смарагди зараз заберу поки. Я не знаю, я щось планую збудати, типу, золоті ворота. Хоча б хотів збудати щось ніби собору Софія Київська, але я щось не знаю, з якого матеріалу робити. Можна, звісно, все, але я знаю, що мені тоді ресурсів взагалі не вистачить. Бо якщо дивитися, що я на ось цю маленьку церкву витратив два стаки ось цього білого камню, то на Софію Київську, мабуть, витратиться, якщо зразу 8, 8, то я думаю, десь 12 стаків точно витратиться. Це досить багато блоків. Це, мабуть, ціла така скриня. От, ну, одиночна тільки. Ну, як ціла, половина, мабуть, так, половина. Половина там цілої не буде. Ну, все одно, досить багато. Добре, може, я щось планую цю серію рибалити. Я думав рибалити щось продати рибу, але він зразу не купує. Може, я йому бочку зламаю потім. Мені цікаво, чи тут буде щось ловитись файне. Жалко, що не можна рибалити і водночас їсти. Боже, довго не клює. Та йой, не занадто рано. Добре, почекаємо. Боже, це так довго воно тут все рибалиться. О, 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 о. О. Карась. Окунь. Лососі. Модні. З'їм зараз зачароване золоте яблуко. Все буде all inclusive. У мене 42 смарагди, і що якщо з тими, то рівно 60, та, рівно 60 виходить. Ну, звісно, я можу зробити собі. Я не знаю, чи мені зробити хліб для всіх, чи зробити купицю сіна. Я просто люблю купиці. Заложувати на гірші моменти. О! Це дуже добре. Це дуже добре, що тут, бачите, зелені цятка, значить, появився новий. Будь ті ж малі виросли, ті, що були.
Тільки тепер де він? Запитання. Я то миробло, мабуть, зламаю. Мені цікаво, чи. А, вони тут весь час застрягають цьому. Я, мабуть, зараз зламаю ось це, бо воно мене так нервує. Виходь, ну дякую. Я не застрягаю через ось цю фігню. Через ось це. Коротше, мені здається, в цьому нашому місці не треба. Бо це реально виглядає як село. Я зніс взагалі тут одну таке вже огорожу. І реально по цьому взагалі навіть не пошкодував про це. Я там навіть планую щось збудувати, ще якийсь будинок ліпший. Добре, в цій серії, звісно, не планую нічого такого будувати чи щось. Нібито я просто планую зробити таку свою рутину. Боже, як воно? Це правильно по-українськи чи ні? Щось не знаю. Меч на мене навіть 6 тих. Бо там стільки того всього. Ну, то ж раніше, здається, було. О, і взагалі-то. Тобі можу дати хліб. Бо ти зараз мій ліпший друг. Ну, зроблю хліб все-таки. Я даю всім потрохи хліба. Ну, мені цей стиль досить подобається, тільки я ось цю зробив досить дешевше. Хоч я десь на ось цю витратив хату десь 40 тих колод. Це так дорого, ви не уявляєте. А на ось цю велику хату. Але зазначте, що я зламав ще одну хату, тут була хата, то я її зніс і з тих матеріалів теж будував. То я витратив десь 6, ну, стак цілий. Десь стак цілий. На всю маленьку хату. Здається, що в ній є? А тут цілий стак матеріалів. А, я думаю, він за вікном дивиться, а він в вікні стоїть. <laughs> Реально в вікні. Тут вікна трохи зависоко, в принципі, непогано так. Бачу, вони тут багато чого роблять. Ну, але бачите, ось якраз це мій секретний бізнес. Знизу під цим каменем стоять, бачите, тут камінь і під ним капельник, який я купив мандрівного крамаря. Щось за один смарагд. Ти витратив десь на це все десь. На ось це все, я пам'ятаю, я витратив два смарагди витратив на ось ці всі побудови. На ось це все з такого бізнесу два смарагда. Заробляє десь з однієї такої штуки десь по смарагду. Півтора смарагда, але.
Ну, і у нас виходить глина, яку ми зразу беремо до того чоловіка і продаємо їй. Ні, це він, це ні. Чи ні? Так, це він. І в нас є один смарагд. Це вже краще, ніж нічого. Може купити цеглу? Ні, якщо буде більше смарагдів, то я цеглу куплю. То хай буде вниз, це якраз буде йти якраз, мабуть, на будівництво. Я хоч планую зробити ніби. То я бачив десь. У мене є книжка з історії, там, де є ніби про той його <clears throat> ворота такі з цегли, теж десь часів Русі. Йой. Файно полетіло, а вилупилося щось? Чого не вилупилося? Може, йому зараз фермеру продам. О, тут ця картопля, а її тут ніхто не збирає, фермерів у нас недостатньо. Гнила картопля, ну просто імба. Взагалі, то якщо їсти гнилу картоплю, то є шанс, що ти не отруїшся. Раз з'їв гнилу картоплю і не отруївся. Це реально було імбово. Але отрута — це не найстрашніша штука в Майнкрафті. В тебе залишиться пів хп, якщо ти не зустрінешся ні з яким монстром, то її хоч можна посадити. А чого її посадити не можна? Реально, може, і можна гнилу картоплю посадити. І вона виросте. Нормально, абсолютно. Нікого не вб'є. Отруйна картопля. А з неї можна отруту? Навіть, здається, отруту, мені здається, навіть з неї робити не можна. Це взагалі бред. Отруєна картопля, з нею отруту не зробиш. Хоч вона тебе отрує, коли ти її з'їсиш. Кидальне зілля. Але кидальне зілля. А як воно робиться взагалі? Вже не пам'ятаю. Але колись знав. У мене є книжка по Майнкрафту. Там записано. О, сі, сі, сі. А, це не те. Так, бізнес, бізнес. О! Торти ви продаєте? Ось це досить. О, він потім кавуни буде купляти. Це взагалі імбовий бізнес. О, печенько бачу тут ще. Угу. Ну, торти можна, в принципі. А вони торти їдять чи ні? Я куплю для себе. Просто щоб підвищити його рівень досвіду. А вони торти їдять? Ага. І це ж торт. А ви торта не їсте. На що його готуєте? <laughs> Я не розумію. Для нас чи що? Для гравців? Це так тупо, що вони не їдять те, що самі зготували. Непогано.
Картоплю, звісно, залишу собі. Добре, ось таке. Але тут цій горі, якщо я так дивився, думав, вона якась більш рівніша, тут стільки тих дірок. Це дірка до одного підземелля, там ще до іншого є. Тобто це якщо тут зробити якесь укріплення, це взагалі непрохідна фортеця буде. Ну, але згори місто мені досить гарно виглядає. Ось. Так. Давайте ще вище. Ледь-ледь видно. Я, звісно, місто трохи перероблюю. Я думаю, зараз базар ось цей в майбутньому знесу, я? Ось так. О, зараз ніч, треба лягати спати, в принципі. Я навіть не спію, дзвін позвоню. Ну, дай позвоню дзвін. Я весь час дзвін дзвоню перед сном, щоб вони всі в хати Бо вони в хатах ніколи не йдуть до хати. Що, нема де застрягнути? <laughs> Хотів ще раз застрягнути. Ну, вони там весь час пролазять, хоч там ні проходу нема, нічого. Я б, звісно, коло кожної хати поставив два ліжка, але це вже якось занадто перенаселення роблю. Добре, мабуть, на цьому наше відео закінчиться. Дякую за перегляд і всім па-па.